Сьогодні ми поговоримо про співачку, яку люблять у кожній українській родині. Її піснями захоплюються, бо кожна композиція – це окрема історія життя. Тіна Кароль – талановита людина, тендітна і в той же час сильна жінка. Нещодавно співачка написала патріотичну пісню для дітей під назвою «Україна – це ти», яка швидкими темпами підкорює інтернет-мережу. А все тому, що Кароль вклала в неї щирі емоції і почуття.
Тіна Кароль – українська співачка, солістка ансамблю Збройних сил України, телеведуча, заслужена артистка України. Справжнє ім'я Тетяна Ліберман. Ніхто з членів сім'ї дівчини не мав відношення до музики. Батько і мати співачки за освітою інженери. Старший брат Стас – юрист.
Не бойся, мальчик, ближе подойди. Не бойся, мальчик, взгляд не отводи. Не бойся, мальчик, я скажу слова, и ты забудешь, где небо и земля, небо и земля.
Коли дивишся на цю чарівну і тендітну дівчину, з вуст якої не сходить посмішка, щира, тепла, справжня, то мимоволі замислюєшся, де береться в людини стільки сили, стільки енергії.
Мои песни соответствуют моему внутреннему миру, они, если вы заметите, они достаточно разные. Можно, и где-то я игривая, где-то я очень трогательная, где-то очень серьезная, даже не по годам, а где-то совсем немножко, ну что ли, наивная, и это все отображение меня, как бы моего внутреннего мира и, конечно, меня как актрисы. Я люблю перевоплощаться и в песнях, и в образах соответственно.
Просто так неожиданно пришел закат, ласково ноченька приплыла к нам с того берега. Что не так и зачем я так хочу бежать? Долго ли, лодочка, ты плыви, плыви, больно мне помнить.
Тіна Кароль з 11 років успішно брала участь у музичних конкурсах. Конкурс в Юрмалі «Нова хвиля 2005» Тіна вважає найяскравішим, найцікавішим і найважливішою подією для молодого виконавця. Там співачка посіла друге місце, а також отримала приз від Алли Пугачової 50 тисяч доларів. У травні 2006 року представляла Україну на міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення» в Афінах, Греція, де зайняла сьоме місце.
Show me your love, show me how much you Talk to my heart, whisper my name.
В особистому житті Тіна Кароль пережила справжню трагедію. Співачка вийшла заміж за свого продюсера Євгена Огіра. У грудні 2008 року у пари народився син Веніамін. У 2012 році Огіру поставили невтішний діагноз. Внаслідок хвороби він помер. Співачка довго не могла прийти до тями. Вона часто присвячує пісні та виступи померлому чоловіку.
Если б ты сейчас знал бы, как мне плохо без тебя быть. Если б я тогда знала бы, что не смогу тебя забыть. Все было просто обычно бы, не будь мы вздорны и вспыльчивы, не будь мы горды и глупы, все сложиться по-другому могло бы. Я все еще люблю, люблю, как в первый раз. И за любовь твою я отдала бы все на свете, милый мой. Я с тобой, каждый миг на земле ведет к тебе.
Тіна Кароль активно займається соціальною діяльністю. 1 червня 2014 року, в День захисту дітей, Тіна Кароль відкрила благодійний фонд «Полюс притяжения». Фонд Тіни Кароль «Полюс притяжения» – благодійна ініціатива співачки, метою якої є допомога дитячим онкологічним відділенням міських та обласних лікарень усіх міст України. Також Тіна любить Україну і підтримує її у нелегкий час. Нещодавно співачка написала патріотичну пісню для дітей, яку виконала разом з учасниками проекту «Голос діти». Я рада, що діти виконують її. Дуже хочу, щоб їхні голоси звучали в ефірі і радували глядачів своєю чистотою, щирістю і добротою, якої так нам зараз не вистачає, говорить Кароль.